Друзі, знаєте, от що хотіла вам сказати? От я, наприклад, вважаю, що ходить наліво — це абсолютно нормально. Тим паче ми зараз, знаєте, живемо в такий час, що якщо раніше.
Що ти сказала?
Що? Відео записую.
Ні, ну я понял.
А що ти прийшов? Ти взагалі-то я їсти собирався.
Я вже їм.
Ну я розумію, ну що ти прийшов, мішаєш?
Ні, ти щось такі зараз якісь ті теми відкриваєш, інтересні.
І я кажу, що це абсолютно нормально, тому що, ну знаєте, зараз такий час, зараз зовсім інший час. Якщо раніше це, може, якось там було стидно, там, що люди подумають, що люди скажуть, то зараз це, в принципі, нормально.
Ти зараз серйозно про це?
Тільки, ну да.
В смысле?
Ну не мішай.
Що мішать?
Тільки треба робити це, знаєте, ну так, щоб не обідати свою людину, з якою ви живете, і так, щоб, знаєте, так, втихушку, ну я б сказала так.
Охренеть.
Що?
Що ти мелеш, блядь?
Значить, ну, це така порада, там, знаєте, смски там писати так, щоб він не бачив, і, ну, просто я, наприклад, до того, що, ну, якщо хочеться, що робить? Ну, що в такому випадку робить, і просто робить це з розумом, отак я б сказала. Тому,
Тому це ти якусь, блін, херню вже кажеш. Це ти хочеш сказати, що я можу зараз, типа, втихушку, да, що-небудь там туди-сюди мутить, да?
Так, а при чому тут ти?
Ну ти зараз це так.
А ти тут при чому?
А в смысле ти при чому?
Ну так нас це не касається, я так кажу вообще в цілому, так, щоб, ну, я для людей це кажу.
В смысле?
Ти при чому тут?
А я що, не людина виходить, чи що?
І ти взагалі їж вже, ти собрався, взяв мені все відео іспортив, я так готувалася, хотіла нормально розказати, ти взяв все і спортив.
Офигеть, я ще і спортив відео. Ти хоч таку дурню людям не показуй, щоб не дивились.
Це не дурня, це правда.
Офигеть, блядь.